Доброго дня! Розглянемо кожний етап розрахунку відпускних. Почнемо не з остаточної формули розрахунку, яку ви бачите на екрані, а з перших етапів, тобто коли збираємо дані для застосування цієї формули. А власне застосування цієї формули – це вже останній етап. Починаємо з визначення розрахункового періоду, це перший етап. Розрахунковий період для розрахунку середньої зарплати при оплаті відпускних врегульовано порядком номер 100. Ось його офіційна редакція. Посилання на цю сторінку я залишу в описі цього відео. Не скажу, що зараз вам треба одразу вивчити цей порядок, але зараз поясню, на що треба, а на що не треба звертати увагу в цьому нормативному документі. Відкрию презентацію, прокручу до другої сторінки. Ось таблиця зі стандартними випадками розрахункового періоду. Розрахунковий період залежить від того, який період до надання відпустки був відпрацьований працівником та оплачений роботодавцем. Для розрахунку відпускних зазвичай береться розрахунковий період 12 календарних місяців. Це так званий базовий розрахунковий період. Перейду до порядку номер 100. Прокручу його до розділу 2. Період, за яким обчислюється середня заробітна плата. Читаємо: обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток проводиться, виходячи з оплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки. І це перший так званий базовий розрахунковий період в цьому порядку. Далі йде абзац стосовно ситуації, яку ми зараз бачили у другому рядку таблиці презентації, тобто про працівника, який пропрацював на підприємстві менше року. А далі йде абзац, що стосується другого базового періоду двомісячного. Річ у тому, що порядок номер 100 має декілька призначень. Він розроблений не тільки для розрахунку оплати відпусток, використовується цей порядок і, наприклад, для розрахунку оплати днів відрядження, і для розрахунку вихідної допомоги при звільненні. В цих двох останніх випадках використовується двомісячний розрахунковий період, а не 12-місячний. І якщо в деяких частинах порядку номер 100 ви будете бачити, що мова йде про використання двомісячного розрахункового періоду, ось про нього йдеться, знайте, ця ситуація не стосується відпускних. Цей принцип знадобиться, якщо будете шукати рішення для нестандартних ситуацій.
Продовжу, повернусь до презентації. Розрахунковий період закінчується місяцем, що передує місяцю надання відпустки. Тобто, якщо починається відпустка у жовтні, то розрахунковий період закінчується у вересні цього року, а починається зазвичай у жовтні минулого року. Є випадки, коли працівник відпрацював у цього роботодавця менше року, тоді розрахунковий період буде меншим. Як правило, в таких випадках середня заробітна плата для оплати відпустки обчислюється за фактичний час роботи, тобто за повністю відпрацьовані місяці з першого числа місяця і до першого числа місяця. Про це говорить другий абзац пункту 2 порядку номер 100. Тобто, якщо в цьому періоді є хоч один повністю відпрацьований і оплачений календарний місяць. Відкрию в презентації сторінку 3. Наприклад, працівника прийнято на роботу 10 лютого і цього ж року відправлено у щорічну відпустку. В цьому випадку розрахунковим періодом будуть 7 місяців з березня по вересень. Ось я обвів повні місяці. Лютий випадає з розрахункового періоду, бо це не повний місяць, а у жовтні працівник вже йде у відпустку. Бувають нестандартні випадки, коли працівник не відпрацював повністю жодного цілого календарного місяця за останній рік. Як тоді бути з визначенням розрахункового періоду для відпускних? Середня заробітна плата в такому нестандартному випадку обчислюється відповідно до третьої частини пункту 4 порядку номер 100. Ось він, це четвертий пункт починається. Шукаємо третю частину. Саме вона нас цікавить. Середня заробітна плата в таких випадках розраховується, виходячи з установлених в трудовому договорі оклада або тарифної ставки цього працівника. Мінсоцполітики логічно пропонує для цього випадку формулу розрахунку середньоденної зарплати, де фігурує умовний розрахунковий період тривалістю 12 місяців. Відкрию четверту сторінку презентації. Умовний період 12 місяців, тобто це 365 днів або 366. У такому випадку середньоденну зарплату розраховують множенням суми окладу на 12 місяців і діленням отриманого результату на кількість календарних днів За мінусом святкових та неробочих, тобто 365 або 366 днів, мінус зазвичай 11 святкових днів. Тобто ви бачите тут вже часткове використання формули розрахунку відпускних, яка була наведена на першій сторінці презентації. Ну і тут ви бачите нагадування, що з розрахункового періоду треба відмінусувати кількість святкових днів. Зазвичай це 11, але треба перевірити, скільки саме святкових і неробочих днів було у місяцях розрахункового періоду, бо дати Великодня та Трійці кожного року змінюються. Тому може бути ситуація, коли доведеться відмінусувати не 11, а 10 або 12 святкових днів. Що я маю на увазі? Зараз покажу візуально. Відкрию календар 2020 року. Якщо працівник збирається у відпустку у січні 2021 року, то розрахунковим періодом будуть усі місяці 2020 року, серед яких маємо 11 святкових. Але якщо працівник збирається у відпустку в травні 2021 року, то розрахунковий період буде з травня 2020 по квітень 2021 року. Перерахуємо свята за цей розрахунковий період. У 2020 році, починаючи з травня, перше свято – це 1 травня, друге – 9 травня, третє свято – Трійця, далі 4, 5, 6, 7 свят протягом 2020 року. Відкриваю календар 2021 року. Ось восьме свято, 9, 10 свято – це 8 березня 2021 року. В такому випадку в нашому розрахунковому періоді буде лише 10 свят, а не 11. І це доводиться контролювати кожного разу. Зараз треба розібратися з тим, коли повний розрахунковий період 365 днів, а коли 366. Ми не можемо говорити просто високосний рік, коли працівник йде у відпустку або ні. Ця помилка іноді зустрічається навіть у роз'ясненнях державних органів. Дивимося на наш розрахунковий період. Якщо в ньому є 29 лютого, тоді беремо до розрахунку 366 днів розрахункового періоду. Якщо працівник іде у відпустку у жовтні 2020 року, то розрахунковий період починається з листопада попереднього року по вересень 2020 року. І у складі цього періоду є 29 лютого 2020 року. Тривалість розрахункового періоду 366 днів. А тепер розглянемо ситуацію, якщо працівник у високосному році пішов у відпустку, наприклад, 14 лютого. Розрахунковий період починається з лютого 2019 року і закінчується січнем 2020 року. Лютий 2019 року має 28 днів, а не 29. Це був не високосний рік. І для такого прикладу розрахунковий період складає 365 днів, незважаючи на те, що працівник нібито йде у відпустку у високосний рік. Це другий нюанс, який доводиться контролювати для визначення розрахункового періоду. Перейду до другого етапу, до визначення виплат та періодів, що включаються або не включаються до розрахунку середньої заробітної плати за розрахунковий період. До розрахунку середньоденної зарплати беруться виплати, які були нараховані на користь працівника саме у розрахунковому періоді. Відкрию порядок 100, прокручу до пункту 3. Він називається «Виплати, що включаються у розрахунок середньої заробітної плати». Згідно з пунктом 3 порядку номер 100, при обчисленні середньої заробітної плати враховуються всі суми нарахованої заробітної плати, крім визначених у пункті 4 цього порядку, що відноситься до заробітної плати та дорівнюється до зарплати, прописано в інструкції номер 5 зі статистики заробітної плати. Ось вона, посилання на цей документ я залишу в описі відео. Тут нас цікавлять пункти 2.1. Зараз я знайду. Під назвою «Фонд основної зарплати» і пункт 2.2 під назвою «Фонд додаткової зарплати». Крім зарплати, до заробітку включаються ще й деякі виплати. Повернусь до порядку 100. Дивимося останній абзац пункту 3. Ось він. Тут йдеться про суму відпускних за попередню щорічну відпустку, про оплату днів відрядження, про дні вимушеного прогулу, які оплачувалися за середнім заробітком, а не 2/3 середнього заробітку, як це відбувається у більшості випадків.
І допомога у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, тобто лікарняні та допомога по вагітності і пологах. Окреме питання на цьому другому етапі, як враховуються премії в розрахунку відпускних. Повернусь трохи вище. Нас цікавить цей абзац. Стосовно премій та інших виплат за результатами одного місяця діє загальне правило, яке відноситься і до зарплати. Враховуємо їх не у місяці нарахування, а у тому місяці, за який вони нараховані. Ну а нижче йде абзац, що стосується премій за 2 та більше місяців. Тут доведеться розподіляти премію за місяцями пропорційно відпрацьованим дням. Обведу тут потрібні фрази. Якщо премія за 2 місяці або більш тривалий період, то визначається діленням суми нарахованих премій та інших виплат на кількість відпрацьованих днів періоду та множенням на кількість відпрацьованих робочих днів кожного місяця. Якщо вас цікавить, як саме відбувається цей розподіл премій пропорційно кількості відпрацьованих днів, то ось добірка прикладів розрахунку відпускних. Посилання на неї я залишу в описі відео. Тут є приклади номер 2 з виплатами за підсумками роботи за рік і номер 9 з квартальною премією. Не буду зараз заглублюватися в ці два приклади, бо знаю зі статистики переглядів, що приклади з преміями цікавлять дуже невеликий відсоток глядачів. Ще одне питання другого етапу розрахунку відпускних – визначити періоди, що включаються або не включаються до розрахунку середньої заробітної плати за розрахунковий період. Повернусь до порядку номер 100, прохочу трохи вище до пункту 2. Нас цікавить ось цей абзац. Згідно з абзацем 6 пункту 2 порядку номер 100, час, протягом якого працівник згідно із законодавством не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково, як це буває у випадку простою, виключається з розрахункового періоду. Що це означає? Поясню для новачків, тобто на конкретну кількість днів наш розрахунковий період стає меншим, і відповідно, якщо зарплата все ж таки частково зберігалася, то ці суми часткової зарплати не беруть участь в розрахунку відпускних. Ці випадки, про які йдеться у цьому абзаці порядку номер 100, не конкретизовано. Наприклад, до розрахункового періоду не включаються такі періоди, що стосуються слів «не працював і за ним не зберігався заробіток». Під це підійде час відпустки без збереження заробітної плати та час відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного або 6-річного віку. Що стосується слів або зберігався частково, під це підійде час простою не з вини працівника у випадку збереження за ним 2/3 тарифної ставки. Час нормальної роботи працівника входить до розрахункового періоду повністю, це стандартна ситуація. А які ж періоди часу включаються до розрахункового періоду, крім власне часу роботи? Відкрию наступну сторінку міні-презентації. Це щорічна відпустка, відрядження, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами і так далі. Можете поставити відео на паузу та прочитати весь цей список. Далі розглянемо передостанній етап визначення середньоденного заробітку. Перейду до пункту 7 порядку номер 100. Зараз я його знайду. Згідно з цим сьомим пунктом порядку номер 100, нарахування виплат за час відпустки проводиться шляхом ділення сумарного заробітку за останній перед наданням відпустки 12 місяців або за менший фактично відпрацьований період на відповідну кількість календарних днів за винятком святкових і неробочих днів. Відкрию останню сторінку презентації. Формула розрахунку середньоденної зарплати така. Суму зарплати треба розділити на кількість днів. Що таке кількість днів? В загальному випадку це 365 або 366 за останні 12 місяців, мінус святкові дні, ДС, мінус дні, що виключаються з розрахункового періоду, тобто дні, протягом яких працівник не працював з поважних причин. Ця формула, яку ви зараз бачите, трохи детальніша за ту, яку ви бачили на початку відео. Повертаюсь до першої сторінки. Тут у цій початковій формулі показник кількість календарних днів розрахункового періоду. Це різниця між двома показниками з останньої детальнішої формули, де кількість днів розрахункового періоду, тобто зазвичай 365, іноді зменшується на дні, коли працівник не працював з поважних причин. Перейду до останнього етапу, тобто до визначення суми відпускних. Ви бачите тут першу основну формулу.
Для визначення суми відпускних треба середньоденний заробіток помножити на кількість календарних днів відпустки. Для щорічної основної відпустки кількість днів не може бути меншою, ніж 24 на рік. Ми пройшли всі чотири етапи розрахунку відпускних, тобто визначення розрахункового періоду, визначення виплат та періодів, що включаються або не включаються до розрахунку середньої заробітної плати за розрахунковий період, визначення середньоденного заробітку і ось визначення суми відпускних. Відкрию тему розрахунок відпускних. Посилання на неї я залишу в описі цього відео. Тут розглянуто декілька нестандартних ситуацій. Ось вони. Крім того, тут є посилання на приклади розрахунку відпускних. Зараз там є 20 прикладів. Можете використовувати калькулятор розрахунку відпускних. Відкрию його. Ось він. Якщо не знати, з яких етапів складається розрахунок відпускних, то калькулятор не дуже допоможе, тому показую калькулятор тільки зараз. Крім, власне, полів введення даних для цього розрахунку, тут є підказки стосовно того, як збирати інформацію для кожної складової розрахунку. Посилання на калькулятор я залишу в описі цього відео. Відповіді на інші питання шукайте в тематичній добірці розрахунок відпускних. Всі корисні посилання я залишаю в описі цього відео. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео.